6 грудня в Україні відзначається День Збройних сил України. Це свято відзначається на честь творення Української Народної Республіки в 1917 році, коли було утворено Генеральний секретаріат військових справ. Шосте грудня це свято всіх військовослужбовців України, які захищають нашу країну від російської агресії. Це свято мужності, героїзму і відваги. А що ж таке Збройні Сили України? Ми дуже часто чуємо фразу ЗСУ. А що це? Збройні сили України це складова частина української держави, яка призначена для захисту її суверенітету, територіальної цінності та недоторканості. Давайте розглянемо, а які види військ є в Збройних силах України. Збройні сили України складаються з шести видів військ, які ми зараз із вами розглянемо. Перше сухопутні війська України. Це ті люди, які захищають нас на суходолі. Наступне це повітряні сили. Це люди, які закривають наше небо. Військово-морські сили. Це ті сили, які захищають наші моря і не дають ворогові пройти зі сторони моря. Наступні сили спеціальних операцій. Люди, які займаються спецопераціями. Далі десантно-штурмові війська. Це люди, які завжди йдуть першими. Штурмувати ворога. Сили територіальної оборони це рід сил, на які покладається організація, підготовка та виконання завдань з територіальної оборони. А що ж роблять військовослужбовці Збройних сил України? Військовослужбовці Збройних сил України захищають Україну від зовнішніх загроз. Вони охороняють кордони країни, боронять її повітряний простір і морські рубежі. Військовослужбовці також беруть участь у миротворчих операціях і допомагають людям у разі стихійних лих. Зараз звичайно збройні сили України боронять Україну від ворога. Українські військові дають гідну відсіч російським загарбникам. Вони звільняють українські міста і села. Роблять усе можливе, щоб наша країна жила в мирі та спокої. Саме ці героїчні чоловіки та жінки. Хлопці та дівчата герої та героїні. Це люди, які роблять великі і сміливі справи. Військовослужбовці Збройних сил України це справжні герої. Вони щодня ризикують своїм життям, щоб захистити Україну та український народ. А що ж ми з вами можемо робити для Збройних сил України? Ми можемо підтримувати Збройні Сили України, дізнаючись про них більше і пишаючи з ними. Ми також можемо допомагати військовослужбовцям та їхнім сім'ям. 6 грудня це свято гордості за Збройні Сили України. Але це і день вшанування пам'яті всіх військовослужбовців, які загинули за Україну. Давайте хвилиною мовчання пригадаємо всіх тих, хто повів за свободу та незалежність нашої батьківщини. Хвилиною мовчання. Українці пишаються своїми військовими. Ми впевнені, що Збройні Сили України захистять нашу країну від ворога. Будь ласка, намалюй малюнок до Дня Збройних сил України. Вислови свою вдячність сміливим воїнам. Це свята на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни, забезпечує обороноспроможність Української держави, це свята хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу, звитязі яких ми можемо почуватися в безпеці. Ваші уваги, невелика вікторина для перевірки ваших знань з історії Збройних сил України. Я думаю, дуже актуальне зараз питання. Взагалі, раніше був ой, навіть предмет такий окремий, я, я навіть чула, що введеться ну, обговорення, чи потрібно вводити такий предмет окремий, як е, значить, історія Збройних сил України. Ну, не знаю, мабуть, не буде введено, але взагалі таке є. Назвіть дату створення Збройних сил України 24 серпня 1991 року, 6 грудня 1991 року або 6 грудня 1992 року. 6 грудня 1991 року. присвоєні українці у 16-18 столітті. Дружок, козаки казаки часовичові стрельців. Далі Наступне питання. Коли виникла Запорізька Січ у 16 столітті, у 15 столітті, у 17 столітті? 15 В ще? 15. Так, в житло де проживали козаки запорожці називалося Курінь, фортеця чи оселя. Корінь. Корінь. лук праща це озброєння воїнів збройних сил україни, української повстанської армії, війська Запорізького. Війська Запорізького. Запорізька, запорізька. Сил України є сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сухопутні війська, десантно-штурмові війська, війська спеціального призначення і повітряні сили. Що так? Всі то сесть. Треба бути першим послухати. Se tässä Та, ну, не всі щось знають, ті Значить, Хто є верховним головнокомандувачем Збройних сил України? Генеральний штаб Збройних сил України, президент України, чи начальник Генерального штабу Збройних сил України? Начальник Генерального штабу України! Шкапу, шкапу, шкапу. Ж у нас Головний в країні. Басів мед, басів мед. Ну, Подивимося. Це ви презентацію там бачили. Чи, прапор яких військ зображено на малюнку? Сухопутні війська, повітряні, підіжі, військово-морські сили. Ві... А Військово ну тепер кажи. Повітряні. Пані пані. <му> Як називали захисників донецького аеропорту кіборги укропи чи самооборонці? Кіборги. <му> Кіпали. <му> <му> Так, ой, лузи червона калина, це гімн січових стрільців, козаків чи Збройних сил України. Січових стрільців Вський в Україні. Січових, Зброй... січових стрільців, так, січових, да, я віято. Не всі, всі знають, ага, що це за пісня.

So uh -huh. Ми зморені? хоч на хвилиночку в гайні на максимум моркам буде так. собі Виїхав на тракторі, повернувся з танками, вже не питай, я його не поверну, краще вивезу у поле подару. Националистические батальоны применяют так называемые Бандер-автомобили. Да и попытали Бандер-автомобиль бить, если кто-то Say